Добрий день! Ласкаво просимо до Васильківського професійного ліцею. Ніхто й ніколи не зробить за тебе те, що ти сам повинен зробити. Ніхто не буде рости за тебе, вчитися та розвиватися. Тільки ти можеш вплинути на свій власний розвиток, тільки ти зможеш вирішити, ким тобі бути. У нашому ліцеї ми віримо в потужний внутрішній потенціал кожного учня і надаємо можливості для саморозвитку та самовдосконалення. КНЗ КОР "Васильківський професійний ліцей" пропонує широкий спектр освітніх можливостей. Тут ви можете ознайомитися з найперспективнішою професією сфери обслуговування – перукар, перукар-модельєр, манікюрник. Ідемо знайомитися і разом будуємо шлях до твого успіху. Майстерня перукарської справи – це простір, спеціально обладнаний для навчання та вдосконалення учнів у галузі перукарського мистецтва. Основна мета цього кабінету – забезпечити здобувачам освіти можливості отримати перспективні навички та досвід, необхідний для високоякісного виконання перукарських послуг. Наш кабінет просторий і обладнаний робочими місцями, обладнанням, навчальними матеріалами, творчим простором. Усе це створене для того, щоб надати учням можливості отримати практичний досвід, підготувати їх до успішної кар'єри в галузі перукарства. Майстерня перукарської справи спеціально обладнана для навчання та вдосконалення навичок учнів для проведення процедури з догляду за нігтями та руками. Наша мета – забезпечити здобувачам освіти можливості отримати практичний досвід та навички, необхідні для виконання професійних манікюрних послуг. Кабінет просторий, світлий, з усіма необхідними приладами для роботи, робочими місцями, інструментами та обладнанням, навчальними матеріалами. Усе це призначене для того, щоб ви могли отримати необхідні навички та практичний досвід для успішної кар'єри у сфері манікюру та нейл-арту. Хочемо вас познайомити з кабінетом, про який інші заклади тільки мріють – навчальний салон Бігуді. Навчальний салон Бігуді – це інноваційне приміщення, створене для навчання та практики учнів у сферах манікюру та перукарського мистецтва. У цьому салоні здобувачі освіти отримують можливість працювати з клієнтами в реальних умовах та розвивати свої професійні навички. Основні елементи навчального салону Бігуді – це зона манікюру та педикюру, перукарська зона, комфортне середовище, зручні меблі та професійна атмосфера, педагогічна підтримка. Навчальний салон Бігуді сприяє інтеграції теоретичних знань з практичними навичками та готує учнів до викликів у світ нігтєвої естетики та перукарського мистецтва. Кабінет теоретичної підготовки та матеріалознавства професії перукар, Перукар-модельєр, манікюрник. Це приміщення спеціально обладнане для проведення теоретичних знань та вивчення основних принципів матеріалознавства у сферах перукарського та манікюрного мистецтва. Основні аспекти цього кабінету включають проектор та екран для відтворення презентацій, відеоматеріалів та інших навчальних ресурсів, зручні парти та стільці для комфортного перебування учнів під час очного навчання, підручники, навчальні посібники та онлайн-ресурси, які охоплюють теоретичні аспекти професії перукар-манікюрник, зразки та засоби для демонстрації різних технік та матеріалів, використовуваних у перукарському та манікюрному мистецтві. Тут наші здобувачі освіти набувають необхідних знань та професійних навичок у галузі перукарського та манікюрного мистецтва. Шановні абітурієнти, Васильківський професійний ліцей запрошує вас приєднатися до нашої освітньої спільноти. Ми пропонуємо вам унікальну можливість отримати якісну освіту у сучасних умовах та розвивати свій потенціал у різних галузях, включаючи перукарське та манікюрне мистецтво. Чому саме ми? Бо у нас професійний викладацький склад та експертна підтримка, сучасне обладнання та навчальні кабінети, практична орієнтація та можливості реальної практики, індивідуальний підхід до кожного здобувача освіти. Нехай навчання в нашому ліцеї стане вашим кроком до успішної кар'єри. Приєднуйтеся до нас та будьте попереду разом з Васильківським професійним ліцеєм.